Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Кілька днів тому зайшла в тепличку і зрозуміла, що у мене тут на огірках завелися шкідники. А шкідників, ось я бачу, у мене аж є двоє. Огірки вже почали плодоносити, вже трошечки ми врожай збирали. Відповідно, таких заходів кардинальних по шкіднику, типу як актелік і щось таке, там актара, я використовувати не буду. Що ж у мене відбулося? А відбулося ось що. Я почала помічати, що з'являються ось такі листочки. Таке враження, що їх покололо голкою. Ось, покололо голкою. Я стала зазирати під низ листочка. Тут теж є ось невеличкі такі, як проколи, пошкодження. А під одним з листків я знайшла павутину. Це означає, що це у мене тут завівся павутинний кліщ. Павутинний кліщ – це насправді достатньо неприємна і достатньо серйозна проблема на огірках, і не тільки на огірках, взагалі вже в період плодоносіння. Тому що якщо його розплодиться як слід і дуже багато, він висмоктує з рослини поживні речовини, лист всихає, лист псується, рослина гірше розвивається, гірше плодоносить. Боротися з ним потрібно, але як же боротися так, щоб все-таки ще й можна було збирати врожай? Це проблема в мене перша. А друга проблема, ось я зараз присіла і ось я її бачу і вам показую. Ось такі білі, як начебто хтось там в ній проліз в листочку. Це мінуюча міль називається, мініруюча моль. Тоже мало приємного штука, скажімо так, і теж вона підлягає знищенню. Значить, що я робила? Я моментально в той же день, в той момент я зібрала огірочки, які в мене були, і є в мене біопрепарат. Хочу вам показати його і розказати. Тут у мене пакетик великий, мені для обробок достатньо, ну, я відбираю собі потрішечки. Значить, біопрепарат називається актофіт. Препарат, після якого термін очікування до збирання плодів 48 годин. Значить, по чому він працює? Практично по всьому. Мінуюча міль, павутинний кліщ, совка, білокрилка, дорослі особини колорадського жука, що тут ще? Он якийсь кольчатий шелкопряд, рослинні кліщі різні, попелиця, цвітоїди, Гроздєва лістовертка, різне всяке. Тобто практично по всіх рослинах ним працювати можна. Повторювати можна декілька разів. Через 2-3 години вже як обробиш, вже оці от шкідники, вони вже перестають харчуватися. Максимально то вони починають гинути через 5-6, там, дивлячись на якій культурі і який шкідник, через 8 годин по-різному. Значить, по огірках оцей препарат розводиться, його в такому пакетику 40 мл, він є і у баночках продається. Значить, він розводиться 4 мл на літр води. Обробляти. Чим ще він хороший? Він прекрасно працює в спеку, навіть набагато краще, ніж при низьких температурах. Знищує безліч шкідників, дозволяє збирати, дозволяє використовувати його якраз в період інтенсивного плодоносіння. Тобто, як на мене, це, напевно, що оптимальний варіант, тому що така серйозна хімія – це штука хороша, але не тоді, коли ми збираємо це, щоб споживати. Так от, обробляти правильно, ну і краще, якщо це говоримо про відкритий ґрунт, значить обробити так, щоб хоча б 8-10 годин не було дощу. Препарат змивається водою. Обробляти, от я тут в теплиці буду, я ще раз оброблю, ну, через тиждень. А далі буду спостерігати. У відкритому ґрунті аналогічно. Обробляти бажано в суху погоду, коли нема вітру, коли нема палящого сонця. От в теплиці я тоді, враховуючи те, взагалі всі маніпуляції водні в теплиці, я проводжу взагалі зранку. Оприскую, поливаю і все таке інше. Але воно моментально висихає. Тому оприскувала по огірках буквально, ну, напевно, в 7-8 годині вечора, і отак уже в якості виключення на ніч це зробила. Оприскувала достатньо ретельно. Тут у мене їх небагато, там ще є молоденькі. Тобто я пульверизатором пройшла отак знизу вверх, потім пройшла зверху вниз. Листочки були гарно мокрі, і зранку я прийшла, вони ще були зранку вологі. От. Дальше тут от я бачу, я дивлюся листки, дальше всі листочки, тьфу-тьфу-тьфу, поки що ніяких новин у нас тут не помічено. Принаймні на даний момент, далі вже будемо розуміти, як воно буде. Ось так, друзі, хотіла з вами поділитися, тому що вирощуємо рослини для себе, для свого столу, ну, для того, щоб з'їсти, <laughs> як то кажеться, екологічно чистого. Сподіваюсь, що вдасться. І боротися з ним буду, і з цією міллю мінуючою теж. На цім дякую вам за перегляд. Вам на все добре і до побачення.